Улюблені національні страви. Англійці не можуть жити без чаю о 5 годині. Із м'ясних страв вони дуже поважають яловичину, наприклад, бефстроганов. Національна англійська страва – пудинг, а на сніданок за звичаєм подається вівсяна каша. Німці дуже полюбляють пиво, а до пива свинячі ніжки та сосиски з капустою. Поляки запропонують на обід теж страву з капусти – бігос. Це капуста з м'ясом, копченостями та грибами. А ще в Польщі можна скуштувати зрази – це картопляники з начинкою з грибів або м'яса. Мексиканці та мешканці Південної Америки не уявляють собі обіду без перцю та інших гострих приправ. М'ясо та овочі мексиканці загортають у своєрідні перепічки. Кукурудза, картопля та помідори прийшли до Європи якраз з Південної Америки. І, звичайно, обід південноамериканця не обійдеться без бобів та шматка смаженого м'яса. Шоколад теж походить з Південної Америки, але в давнину інки та майя готували шоколад без цукру, а навпаки з перцем. Тільки в Європі шоколад став основою для вишуканих десертів, напоїв та цукерок. Італійці славляться своєю пристрастю до макаронів, які виготовляють з пшеничного борошна. До макаронів додається безліч соусів. Усім відомі і равіолі, такі маленькі конвертики з тіста, фаршировані сиром чи м'ясним фаршем. Їх подають до столу з томатним соусом або тертим сиром пармезан. Італійці добре знаються на морепродуктах. Вони пропонують багато страв не тільки з рибою, але й з молюсками. А українці всіх пригощають смачним борщем з пампушками, варениками з картоплею, з сиром та вишнями та салом з чесником і хроном.